Всім привіт! Ви тільки гляньте, яка краса вийшла за моєю авторською схемкою, яка називається "Ніжна любов". Вона просто неймовірна. А ви кажете, робите всі прикраси за такими ж відтінками, які подаю я. Ні, цього робити не треба. Міняйте, обов'язково міняйте відтінки за тими, які ви любите. Що у вас є? Ну, ті, ну скажіть мені, будь ласка, невже не гарна прикраса вийшла? Вона просто неймовірна. Подивіться, яку красу створила пані Юлія. Якщо ви маєте бажання придбати цю прикрасу, обов'язково пишіть пані Юлії, адже прикраса є в наявності, тож поспішайте. А хто має бажання зробити таку красу самостійно, то звертайтеся до мене. Схемочка платна, вартість схемочки вісімдесят гривень, тож обов'язково пишіть. Пока-пока!